Так, шановні пані та панове, всім доброго дня. Значить, придбав ось таку мотокосу я собі. Ну, як собі, не собі, а в громаду. У нас будинок ОСББ, є двір ось такий великий, там за домом ще місце. Тут ось це все треба косити. І тому вирішили зібрати кошти і придбати, щоб у нас була своя коса, з поміччю якої ми будемо слідкувати за порядком в нашому домі. Так, чому придбав саме її? Називається коса торгової марки Mächtz. Коса така достойна, дуже привабливо виглядає. Також на неї дає фірма 2 роки гарантії. Вона по ціні була дуже приємна, зараз в акції в них. Значить, що по характеристикам, що в ній привабливого? Значить, 2,6 кВт в неї напруга. Ось тут написано. 52 кубика в неї двигун. Є праймер підкачки, тобто з його поміччю бензин закачується і дуже швидко і легко заводиться. Плавний пуск є в коси. Значить, що можу сказати? Ми її обкатали, вона з другого або з третього разу в нас завелася, коли ми тільки її зібрали і залили бензин, що дуже сподобалось, тобто швидко завелась. І після цього вона також дуже приємно заводиться, дуже легко і швидко з першого разу. Ось така коса. До речі, робить вона дуже, дуже плавно, і після того, як ми її обкатали, її не прийшлось заново настраювати карбюратор. Тобто робить рівно. Так, зараз тоді я продемонструю, як вона буде робити, і буду косити двір. Це перший пуск, тобто вона холодна.
Як ви бачите, дуже легко завелась, тобто без всіляких зусиль. Легкий старт, дуже добре працює. Ще раз дивимось. Все, і це вона холодна. Тому зараз буду косити. А косу таку подивіться, дуже цікава моделька. Дякую.